Ми в Одесі теж будемо нашими стравами е, тільки їсти, чи може в якісь ресторани будемо ходити?
Ні, ми будемо ходити в ресторани. І, ну дивись, е, я зробив уже замовлення.
Я його зробив.
Ми його зробили. <laughs> Ми його зробили і дивіться, нам в багажник така кількість не влізе, тим більше, що у нас там чемодани, там, е, плюс це ж треба там термобокс і так далі. І ми як зробили? Ми зробили замовлення в Одесу, і в Одесі ми його просто вже прийдемо на нову почту і заберемо, бо так зручніше.
То це в нас ще розпаковка якась буде.
Ну да, ми знімемо розпаковку, там, щоб ти поняв, замовлення на сімнадцять тисяч. Тому що, ну, якщо обідати і вечерять ми будемо в якихось закладах, то снідати дуже зручно вдома. От мені, ну я не знаю, я прокинувся, наприклад, о восьмій, ну куди я, блядь, піду? Де я о восьмій поснідаю? Ну ніде. А так я собі вдома чик-чирік відкрив, там у мене налиснички, ми там набрали, що ми набрали, блядь?
Там ми взяли налисники, крильця, ребра, десерти, бургери, сирний соус.
І крилиці, ребер ми набрали, бургерів. Ну, десерт, це ж ми будемо по гостям ходити, ми ж не можемо з пустими руками.
Я взагалі, чесно кажучи, боюсь в ту Одесу їхати, тому що у нас там стільки вже знайомих, що ми там пропадемо.
Я навіть б їх не називав би знайомими, а назвав би друзями. Так що Саша Чек, Валерчик, Таня, сьомий кілометр, е- Ірочка, Віолетта Вонг.
Віолетта Вонекс.
Ми їдемо.
Вонекс, вон!
Воникс, блядь!
<laughs>
А Вонг це що? Це якесь обідне слово чи ні?
Я не знаю, що значить вонг, але <laughs> вона Вонекс.
Вибачаюся. Ми, ми скоро будемо.
Ну, годи вже, понимаєте, годи.